Колегам головної героїні, Сандри, яка повернулася після хвороби на роботу, пропонують голосування: отримати премію, пожертвувавши одним робочим місцем, або зберегти роботу колезі, втративши гроші. Перше голосування проходить не на користь Сандри, але його вдається визнати нелегітимним через тиск і погрози звільненням з боку адміністрації. У героїні є 2 дні, щоб спробувати перетягнути людей на свій бік перед повторним, вже таємним голосуванням. Справа ускладнюється тим, що в кожного з колег є власні проблеми фінансового характеру. Чи вдасться героїні домогтися свого? Історія звичайнісінька, але тим і повчальна. Щоразу спрацьовує. Зіштовхнути лобами працівників, відволікаючи тим самим від справжньої причини виникнення цієї ситуації. А щоб такого не було, вивчайте марксизм і будьте дружніми. Адже сьогодні ви вирішуєте чиюсь долю, а завтра вирішують вашу.